Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Йоанн свідчить при нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Слово Господнє. Присядьте, будь ласка.
Переважно ми даруємо різні подарунки там, на Святого Миколая. Є деяка традиція, що даруємо подарунки на Різдво, хоча комуністична влада, вона знищила це святкування Різдва і перекинулися на Новий рік, і на Новий рік якби даруємо ці подарунки. І є така одна пара, і чоло... жінка питає чоловіка: а що ти мені подаруєш на Різдво? А він каже: нічого. Вона каже: як? Як ти не подаруєш? Ну, він каже, тому що Різдво – це сам Бог, який дарує нам себе, кожному з нас. І це правда. І сьогодні ми хочемо якби подивитися на це Різдво трошки так з перспективи самого Бога і подивитися на Різдво з перспективи самої людини. Як на це дивиться людина і як на це дивиться Господь. І коли ми дивимося з перспективи Бога, то що ми можемо побачити? Ми можемо побачити те, що Бог, так як вже було сказано, дарує самого себе нам, кожному з нас, без винятку. Якої ти національності, якого ти віросповідання, немає різниці абсолютно. Бог себе дарує. І немає, відкрию вам такий один секрет, немає католицького Різдва, немає православного Різдва, немає протестантського Різдва, є Різдво Христове. Тому що Господь народився для кожної людини. І тому, коли ми дивимося з перспективи Бога, то бачимо, що Бог ділиться з нами, зі своїм творінням, тому що ми всі віримо в це чи не віримо, ми всі створені на образ і подобу Бога. Тобто ми народилися від Бога. Бог дав нам життя. Це не те, що е, тато і мама з'єдналися в, в любові і ми народилися. Якби Бог не захотів, щоб ми народилися, скільки разів би тато з мамою єдналися, нічого б з цього не було. Бог дає це життя. Можеш не вірити, можеш це не сприймати. Бог дає життя. І Бог ділиться з нами своїм життям, тому що дає нам свого Сина, Ісуса Христа. Дає нам того, котрий приходить в цю, цей світ для чого? Не просто так він, йому захотілося прийти, він собі прийшов, так як ми. Да? Так як, розумієте, так от дивлюся, сижу там на троні і бачу так, як в трамваї. Зайшли, вийшли, да? Сіли, одну зупинку приїхали, вийшли, да? Там, і ходимо тако. Да? Ось. З Богом зовсім все по-іншому.
Бог дає ось самого себе з любові до нас, дає для того, щоб людина не втратила життя, щоб людина мала вічне життя. І тому Бог е, дає самого себе і дає себе з великою любов'ю. А просто не то просто так дав. І ця любов є конкретна. Тобто це не, не є якась теорія, це не є якась абстракція, це є реальна дійсність, де Бог приходить з любові до тебе, до людини, приходить до мене. Ось. І ця любов що робить? Вона визволяє, спасає. Ми говоримо завжди, що Бог Отець – це Творець, Син – це хто? Відкупитель, а, тобто спасає, а Дух Святий хто? Той, що освячує, тобто той, який дає святість. І так діє Свята Трійця. І тому Господь да, дає самого себе з любові для того, щоб нас спасти. Тобто Він, він, він визволяє з чого? З гріха, тобто з тої смерті, в якій опинилася людина, коли в раю не послухала Бога, коли була неслухняна. Ми не знаємо, чи, те, чи там була грушка, чи сливка, чи яблуко. Ну, ми не знаємо, що там було. Ми знаємо одне, що людина не послухала Бога а, і зірвала цей заборонений плід. І е, ця любов Бога, вона є вічна. Вона не є такою, так як ми часом думаємо. А, я тебе люблю, то не люблю, особливо діти. Да? Я тебе вже не буду любити. Так, якщо ти йому не даси, особливо в сучасному світі, якщо планшета чи телефона даси, то діти вже в істериці починають бунтуватись і вже кричать: ти мені не потрібний, я піду від тебе, я тебе не люблю. Бога любов є вічна. Чи ти Богові крутиш дулі, чи ти відвертаєшся від Бога, чи ти грішиш, чи ти не грішиш, Бог завжди тебе кохав, кохає і буде кохати. Тільки Бог, так як ми говоримо, ніколи нікого ні до чого не примушує. Тобто любов є саме така. Саме так проявляє Бог любов до, до людини. Далі Бог, якщо дивимося з перспективи Бога, що робить Господь? Дає нам свій мир. І не такий мир, як це ми читали і на пастирці, і, і, і ще не один раз хтось похилявся на, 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 над Словом Божим, на, коли був цей перепис за цього кесаря Августа. Для чого він переписував? Для чого робив цей перепис? Для того, щоб з тебе брати податки. Для того, щоб, і розумієте, але, але спочатку Як ми говоримо, цей Пакс Романа, та, що цей римський мир. Да? Ось, він не прийшов просто так, бо, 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 бо Рим приніс мир. Ні. Це було на крові, на ненависті, ненависті, на вбивствах, на, на, на всьому іншому. Ось. І Бог не приносить саме такий мир. Навпаки, Він хоче тебе вирвати, вирвати з цієї тьми, вирвати тебе з цієї війни, вирвати тебе з, з, з тієї ненависті, яка є поміж людьми. І тому Він приносить свій мир. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос після свого Воскресіння прийшов до учнів, Він, не, він прийшов і сказав: «Мир вам!» Він не прийшов і не звинувачував апостолів за те, що вони відвернулись, за те, що вони зріклись, за те, що вони втік, в, в, залишили його. Ні. Прийшов і дав свій мир. І, власне, такий мир Господь хоче дати кожному з нас. Саме, саме для цього прийшов, прийшов Ісус. Тобто любов, мир і передусім спасіння. Розумієте? Спасіння від чого? Від гріха. Спасіння від того, що тебе поневолює, те, що тебе нищить кожного дня, кожної хвилини. Розумієте, тут що робить гріх з людини? Робить рабом. Ми стаємо рабами. І, власне, з такого рабства Господь хоче визволити. Для того Він дав свого Сина, тому що бачив, в якому рабстві знаходиться людина. Він бачив, в якій ситуації знаходиться людина. І тому дає свого Сина з любові до тебе, який приносить любов, дає любов, дає мир і дає цю свободу, що ми не є, що ми не є рабами. Бо ми часом думаємо, що якщо я не буду в тюрмі сидіти, чи там не буду е, е, в якійсь іншій ситуації, то я буду вільним. Ні. Ми є рабами. Подивіться, скільки ми маємо залежностей від телевізора, від планшетів, від інтернету, від новин, від всього іншого, від, від думки іншої людини. Я вже не кажу про, про інші гріхи, як, як наркоманія, як алкоголізм, як еротоманія. Скільки є тих залежностей? Це тільки деякі ми називаємо. Ігроманія. Скільки людей програє, програє, скільки коштів програє, тому що трошки отримати цього задоволення. І, власне, від цього Бог тебе спасає. Для цього Він прийшов, щоб тебе визволити, щоб тебе спасти. І якщо подивитися з перспективи людини, ось, то ми що можемо побачити? Що Господь, власне, входить в твою смерть. Тому що гріх – це рабство, це твоя смерть, це твоє поневолення. І тому, коли ти бачиш, що ти знаходишся в темноті, що ти є рабом, що ти є залежний, Але це треба бачити. Без світла ти не зможеш побачити. Так як ми теж вже слухали Слово Боже, що людина знаходилася в темряві, і в цю темряву входить Господь. Так як вчора ми святкували це Різдво, цю пастирку, світло було вимкнене, тільки ті свічки. Тобто в цю, в цю темряву входить Господь. Зараз це найбільш актуальне, тому що часто нам світло вимикають, і ми можемо досвідчити. Той, хто дійсно переживає ці, ці відносини з Богом, має ці е, стосунки з Богом, то коли знаходиться в цій темряві, він собі дуже часто ставить знак запитання. Я відверто вам скажу, коли було мені чотирнадцять-п'ятнадцять років, часто, коли дивився на ці похоронні марші, ось я собі часто ставив питання, для чого я живу? Навіщо я прийшов в цей світ? Розумієте? Хоча це був вік бунтівничий, тому що теж, я теж бунтувався, теж не слухав своїх батьків, теж робив по-своєму, але все рівно десь там була ця іскра. А десь були ці діалоги з батьками, з, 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 з бабусею, з іншими особами, які завжди мені допомагали побачити по-іншому, подивитись на це життя. І я ставив ці собі запитання. І тому, коли ти бачиш, що ти знаходишся в цій смерті, знаходишся в цьому рабстві, то ти бачиш, що Господь приходить що? Щоб тебе визволити з пихи, з егоїзму, з нечистоти, з цинізму, впертості, від поділів. Від, для цього Він приходить. Тому що, тому що в нас е, е, ну, це все є присутнє. Так? Мова агресії, мова ненависті. Подивіться, скільки протягом тижня, протягом дня з твоїх уст виходить, так? Які слова виходять, які думки є. Розумієте, якби зараз зробити трапанацію чашки, то там невідомо, що можна було би знайти, якщо б можна було б побачити. Твої думки, те, що ти зараз думаєш, де ти зараз знаходишся. То там хаос, там бардак повний. Розумієте? І для того Бог приходить, щоб з цього всього, з цього з тебе вирвати. Він входить в твоє життя. Він не прийшов і собі лежить там в яслах. І все. Але Він приходить для того, щоб тебе спасти. І ясла, якщо ми дивимося на, на, на ці ясла, то ми що можемо, що ми можемо побачити? Власне, чому саме в яслах? Чому саме туди? Чому саме, так як деякі кажуть, в печеру, деякі кажуть, що там в заїзді? Чому саме? А? Є така, є такий момент, особливо це ще залишилося в Східній церкві, що говоримо, що жінка після породів є нечистою. Звідки це взялося?
Розумієте, якщо ми подивимось на євреїв, то євреї, як подивитися на сім'ї, вони багатодітні сім'ї. Якщо справжні євреї, ми не говоримо про, про тих євреїв, які там відкололися, які створили там свої там секти, чи там якісь течії релігійні. Але та традиційна родина, вона ж є багатодітною, тому виникає якийсь свого роду парадокс. А з однієї сторони ми бачимо багатодітну сім'ю, а з іншої сторони бачимо, що жінка стає нечистою. І треба було проходити потім цей етап очищення. Чому? Тому що саме життя було великим подарунком, і вони цінували. І вони вважали, коли немає життя, вони вважали, що Бог забрав від них благословіння. Так як це багато, багато осіб думали, і Анна в Старому Заповіті, і Авраам, і інші, інші особи. Але момент, коли ти зустрічаєшся, якби маєш контакт з кров'ю. І оце є момент цієї нечистоти. І тому що роблять вони? Відходять в сторону, да? Тобто йдуть в інше місце для того, щоб не спричинити цю нечистоту для тієї чи іншої сім'ї. І тому вони входять в, це, в, це, в цей момент, в, це, в цю, цю, скажімо, печеру, чи там, так я вже сказав, заїждже, чи якесь інше, в інше, в інше місце. І там народжується, там народжується Ісус Христос. І що ми бачимо в цьому заїзді? Часто в Біблії говориться, про, що там є віл, що там є віслюк. Ось. І це все має величезне значення, ці, ці, ці моменти. Тому біблісти, які вивчають Біблію, вбачають, що Господь через це слово показує, показує певні речі, які стосуються безпосередньо нас. Ось, тому що ми дуже часто вперті, як той віслюк, говоримо. Ми, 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 так як віл чи віслюк, часто вертаємося до тих самих гріхів. І тому ця печера, тому ці, ці ясла показують нашу дійсність. Що ми часто входимо в ці гріхи, ті самі гріхи. Може, з віком вони міняються, але, але входимо дуже часто в ці, ті самі гріхи. І тому Господь приходить для того, щоб тебе вирвати з цього. Тому що ясла, чи, чи цей, цей, цей жолоб, це, це момент, можна сказати, так як говорить вчитель церкви, це момент твого гріха. Це звідки, звідки Господь тебе вириває. Але можна подивитися трошки по-іншому. Це є місце, де, бо, бо ясла теж можуть символізувати вівтар, можуть символізувати і означати також Євхаристію. Тобто можна приходити і споживати Ісуса Христа, можна приходити і насичуватися Ісусом Христом. Бо, власне, для цього Він прийшов, для цього Він народився.
І тому, власне, <laughs> коли ми це все дивимося саме з такої перспективи, то Господь сьогодні тебе черговий раз запрошує. Запрошує, щоб ти, власне, приходив до, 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 до цих ясел, щоб ти приходив до цього вівтаря, щоб ти не ігнорував те, до чого тебе запрошує церква. Подивіться, що наше життя часто е- виглядає якби так, на, на таких колесах. А? Е- що ми постійно якби в подорожі їдемо. А? Коли нас народили і привезли до хрещення, потім до шлюбу нас привезли, ну і потім е, привезли вже в нас на катафалку, а? Щоб нас похоронити. Розумієте, життя на колесах. І я себе б'ю в груди і кажу, що я є християнин. Або як в тому анекдоті, що е, е, говоримо постійно, його весь час повторюємо, що не прийду до церкви, все вони Пасху святять. Ну як ти раз до року приходиш, чи від сили два рази приходиш до року, то яке твоє християнське життя? Як воно виглядає? І ясно, що ти не будеш кормитися з цього вівтаря. Ясно, що ти будеш постійно перебувати в цій, в цій е, ритуальній, можна сказати, нечистоті, в цьому бруді. Будеш рабом гріха. І будеш сидіти в болоті і будеш казати, мені приємно, мені класно. А? Власне, для цього Бог приходить, щоб тебе з цього виривати. Щоб дати тобі, давати тобі цю повну свободу, щоб ти був людиною, вільною, а не рабом. І тому, коли ми, ми переживаємо це, це, це Різдво, то для цього Господь прийшов. Не для того, що ми, дивлячись на ялинки, а, насичились і емоційно там посміхалися, раділи. Ні. Ми, дивлячись на всі ці елементи, ці моменти а, Різдва Христового, ми розуміємо, що Господь зробив для нас. Що Господь прийшов, щоб тебе рятувати. І Він не прийшов, щоб з тобою гратися, да, і щоб ти емоційно, так як дитина, казав, сьогодні прийду, завтра не прийду, сьогодні буду навертати, завтра ні. Не для того. Він приходить да, в цю землю, потім е, на цю землю приймає нашу людську плоть, а пізніше ми бачимо, що робить, помирає на хресті, віддає своє життя. Тобто виконує цю місію да, для того, щоб ти мав вічне життя, для того, щоб ти був щасливою людиною. І тому не ігноруй, не відкидай це запрошення. Приходь. І не приходь так, як віл чи віслюк, чи як раб до, до, до помиїв, до, до цієї їди. Але приходь як вільна людина. Приходь, щоб кричати до Бога. Так, як ми в Адвенті співали. Мараната, прийди Ісусе. Так, як перші християни кричали, прийди Ісусе, ми вже хочемо зустрітися з Тобою.
А ми що робимо? Ми часто відкладаємо цю зустріч. Ні, ні, я ще не повинен померти. Я ще маю жити, я ще маю багато зробити. А? Для кого? Для себе? Для того, щоб годувати оцю гординю, цю людину, цю пихату, яка тільки бере, яка тільки має споживацький підхід. А? Щоб тільки наситити свій шлунок, щоб виспатись, щоб мати забезпечення. Ні, абсолютно не для цього. Ти живеш для того, щоб бути щасливою людиною. Для того Бог тобі дав це життя. І це життя ми маємо тільки один раз прожити. Немає реінкарнації, так як говорить східна філософія. Немає. Є, є одне життя. І або ми проживемо це життя дійсно з Богом, або так, розумієте, ну, так, як живемо. Тому це, це, це Різдво також запрошує тебе, щоб ти подивився на себе, подивився на, на свою дійсність і побачив реально, ким ти є, до чого ти є покликаний. Бо Господь цю справу зі своєї сторони зробив. Тепер відповідь буде належати до тебе. Чи ти підеш за Богом, чи ти будеш рабом, чи ти будеш вільною людиною, чи будеш мати життя вічне. Амінь.